Ветеран війни Валерій Вівчарук робить спеціальну розминку перед тим, як сідати на поперечний шпагат. Це одна із його навичок, яку він продовжує тренувати щодня.
Якби це у мене в повсякденний е, спосіб життя, це рано встати, зробити відповідні, відповідне тренування. Трачу на це я від півгодини до години, в залежності, який день і які тренування. Тобто підтримую себе в більш-менш нормальній спортивній формі.
Валерій Вівчарук на позивний «Рекс» долучився добровольцем до одного зі спецпідрозділів З С У у дві тисячі п'ятнадцятому році, обороняв Маріуполь, пізніше демобілізувався. Після повномасштабного вторгнення Вівчарук знову долучився до одного зі спецпідрозділів, виконував завдання на багатьох напрямках.
Майже на всіх напрямках, починаючи від Києва, оборона Києва, і закінчуючи Донецьким напрямком, Чернігівський напрямок, Сумський напрямок, Харківський напрямок. Ну, найбільше, крім півдня, на півдні не був, а найбільше було на Донецький напрямок: Бахмут, Сєвєродонецьк, Лисичанськ.
У війську Рекс був снайпером. Розповідає, що його фізична форма допомагала йому виконувати різні бойові завдання. Зокрема, завдяки гнучкості та розтяжці йому вдавалося підлаштовуватись на будь-яких позиціях. Коли перебував в тилу, продовжував виконувати вправи на поперечний шпагат.
Фізична підготовка, це, я ж, як я сказав, це основа з основ. І, ну, гнучкість десь, мабуть, і допомагала, бо тому що не завжди приходиться вести вогонь з стабільних позицій і стабільних, правильних там лежачи, сидячи. Інколи десь там боком стріляєш, щоб не був випадок, що я стріляв так незрозуміло як і влучив ворога. Тому ну, в будь-якому випадку фізична підготовка, гнучкість, фізична сила, вона грає роль.
Вівчарук каже, тренується щодня.
Кожного ранку встаю на, там, на годину раніше і роблю, роблю відповідні фізичні вправи. Це відтискання від землі, мені п'ятдесят чотири роки, то я п'ятдесят п'ять разів відтискаюсь від землі, роблю п'ятдесят п'ять разів прес і вправи на гнучкість, тобто ну, в районі двох хвилин, може більше, може трошки менше, сижу на поперечному шпагаті.
Поперечний шпагат для Валерія є особливою вправою. За його словами, він протягом багатьох років вивчав правильну техніку для цієї розтяжки.
Я займався у багатьох тренерів у юності і вже більш-менш визначив для себе таку вивів формулу. Правильно, як тягнутись. Тобто, ну, мені пощасливилося, я зустрів людину, яка і колись їздила по, по китайських монастирях, і десь вона мене підтягнула у плані розтяжки, у плані, у плані гібкості, ну і ударної техніки. Тому якось виробив, вибудував вже таку формулу, як тягнутись, і продовжую цим тренуватися.
Фізична форма Вівчарука у п'ятдесят чотири роки вражає усіх на тренуваннях. Він тренується на рівні з молоддю, каже старший тренер одного із боксерських клубів у Чернівцях Едуард Погодін.
Ви знаєте, що мене поразило? Що пан Валерій дуже в гарній фізичній формі. Не дивлячись на роки, він постійно підтримується в спортивній формі, і його, і його приклад дуже багатьох і молодих людей, і старших людей він надихає.
Свою фізичну форму Рекс підтримує завдяки систематичності та дисципліні.
Розтяжка – це важко, бо воно десь відчувається якась некомфортність, біль. Але якщо правильно займатися, то ну, ту годину у будний, будний день ми все рівно проходимо, проспимо, проїмо і так далі. Тому ту годину, якщо віддати правильним тренуванням, без фанатизму, то можна досягнути результатів. Всім відомо, що перемагає система. Не локаційно десь там раз потренувався і забув, а коли ти систематично підтягуєш і тренуєшся, воно вибудовується вже якась форма і ну, відчувається якийсь результат.
Нещодавно Валерій Вівчарук започаткував проєкт «Ветеранський спорт. Сила духу», в межах якого займається організацією тренувань та змагань для ветеранів Буковини та їхніх дітей. Каже, що основна мета цього проєкту – пропагувати здоровий спосіб життя серед ветеранів. Олександр Яцентюк, Володимир Мороз, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.